Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. п'ять-шість хвилин на восьму. Лунає, як завжди, повітряна тривога. Ми з Максиком збираємось на прогулянку. Вон ластівки, ластівки <laughs> літають. Гарна погода, тепло. Плюс тридцять. Зараз підемо на вулицю. Загроза ударних Б П Л А, хто не поч... Все, вийшли з Максиком на прогулянку. До Максика. Ой-йо. Воно гудить, ну це лунає відбій повітряної тривоги. Нічого не змінилося. Дітки як гуляли, так гуляють. Ми з Максиком теж вийшли. Життя у Харкові з тривогами ніяк не змінюється. Не знаю, гарно це, це погано чи погано, але тепло зараз. тридцять два показує, бо у мене тридцять один. Таке тепленько. Ух, самокат який. Гарно, гарно. Це закінчується. Робочий тиждень закінчився. Війна ніяк не закінчиться. Скоро і літо мине. Ну все. Ой, стригти, як, як українською мовою. Ну, треба його оболванити вже. Гарний теплий вечір, всі гуляють. Травичка покошена. Живи та насолоджуйся, якби ще війни не було. Все, усім тихого вечора. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Гарних вихідних. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. На добраніч, мої любі. Пока.